Фармадол таблетки від головного болю.
Дуже багато пар, які перебувають в процесі розлучення, починають ділити не лише своє майно, а найчастіше ділять дітей. І це велика трагедія насправді. І існують навіть випадки, коли один з батьків наважується, ну, фактично викрасти свою дитину. Є навіть термін, як це називається, це батьківський кіднепінг. От як з цим боротися на законодавчому рівні, поки що чіткого алгоритму немає. Ну і плюс, я ж кажу, війна загострила ці процеси дуже сильно, тому що велика кількість людей своїх дітей вивезли за кордон, в тому числі є й велика кількість чоловіків, які вивозили своїх дітей. От як все зробити законно, як захистити своїх дітей або повернути їх в Україну, про це будемо говорити з адвокатом Лаврентієм Царуком.
Лаврік.
Лаврентій, заходь до нас.
Лаврік, раді тебе бачити.
Доброго ранку тобі.
Привіт. З великим поверненням тебе до нас в студію.
Привіт. Сідай, будь ласочка.
Да, от там твоє крісло. Слухай, Неля вже почала таку цю вікопомну тему фактично. Зараз вона, до речі, дуже заглибилась, дуже актуалізувалась.
Дуже загострилась, так.
В зв'язку з тим, що батьки часто по різні частини кордону, та і, ну, сім'ї розвалюються. Але зараз я пропоную перед тим, як почати розмову, подивитися сюжет. Ми зібрали кілька історій таких, щоб ми подивилися зблизька, як це відбувається, от правильною оптикою. Тому що здається інколи, що діти сприймають люди сприймають дітей як річ, як квартиру, як майно. От так. Увага на екран.
Подивимось.
Іноді кохання закінчується, а сім'ї розпадаються. І якщо дорослим не вдається домовитися після розлучення, для когось із батьків починаються місяці або й роки боротьби за право бути зі своєю дитиною. Кілька років тому широкого розголосу набула історія видавчині та журналістки Поліни Нені. Вона звинувачувала свого колишнього чоловіка Юрія Чернецького у викраденні спільних дітей. Видавчиня наголошує, що вже 7 років публічно бореться за своє життя і рятує своїх трьох дітей. Зараз Поліна з дітьми в Іспанії, де отримала статус тимчасового захисту. На початку березня Юлія Дашкова у Фейсбуці повідомила, що її малолітнього сина, у якого аутизм, викрав колишній чоловік. За словами Юлії, хлопчика батько забрав зі школи на вихідні, а згодом повідомив, що вони вже за кордоном. На думку Юлії, колишній чоловік використав дитину, аби перетнути кордон і уникнути мобілізації. Станом на 12 березня мама і дитина знову разом. Його вдалося повернути на територію Польщі.
Ще одна історія досі не вирішена, хоча триває з 2019 року. На Тернопільщині Дмитро Корнієнко під час розлучення забрав п'ятирічного сина і кілька років його переховував. Наприкінці 2022 року Верховний суд України визначив, що дитина має проживати з матір'ю, і рішення оскарженню не підлягає. А днями Дмитро Корнієнко оприлюднив допис, у якому звинувачує свою колишню дружину та її нового співмешканця у тому, що вони вивезли його сина за межі України. Такі дії батько дитини вважає викраденням.
Адвокат Лаврентій Царук разом з нами дивився цей сюжет. Лавріку, дивись, в одній історії, давай зачепимося за такий гачок, такий тригернув трошки. А в одній історії мама звинувачує свого чоловіка в тому, що він вивіз сина за кордон без її згоди, посилаючись на хворобу сина.
Угу.
Ця формула взагалі можлива?
Так, адже змінився порядок виїзду громадян України за кордон на період військового стану. І для чоловіків призовного віку, які можуть бути мобілізовані, їм виїзд в цілому заборонено за виключенням деяких випадків.
Угу.
Один із випадків – це коли вивозить батько дитину інваліда.
Як супроводжуючий, так, як опікун.
Тобто він його супроводжує, він його вивозить. Тому таке можливо.
Згоди матері не було.
А знаєш, от, власне, з початку війни держава, от я просто хочу, щоб ми всі згадали в ретроспективі, що відбулося за цей рік.
Угу.
Перші ж тижні взагалі відкривалися кордони. Тобто такий був наплив людей, які тікали від війни, що просто кордони відкривалися навіть без документів люди виходили. Потім держава все ж таки вже почала впорядковувати, але от сьогодні я подивився, які зміни вносились до порядку виїзду за кордон, я бачу, що всі зміни зводилися до того, щоб максимально спростити можливість дітям залишати країну.
Угу.
І тому, відповідно до всіх цих змін, і вони чинними до сьогоднішнього дня, діти можуть залишати країну без згоди одного з батьків. А раніше ж це було таким чином, що тільки, і це в усьому
Угу.
Зі згодою,
Угу.
світі так, є
так?
Угу.
міжнародні конвенції щодо того, що зміна місця проживання, країни проживання дитини може відбуватися тільки за спільною згодою двох батьків.
Угу.
А зараз і не тільки батько може вивозити, зараз може вивозити і до сьогоднішнього дня, і
Шок, цікаво.
Різні родичі.
Угу. Ну, там, наприклад, бабуся, тітка і так далі.
І да, там цілий перелік різних родичів.
Тобто довести, що ти родич, і цього достатньо.
Да.
Угу.
Слухай.
Аби ну, зрозуміти позицію держави в цьому випадку можливо, тому що ми бачимо, що війна має непередбачуваний характер.
Угу.
Сьогодні лягаємо спати тиша, а вночі вже ракетний обстріл.
Угу. І з ким дитина конкретно зараз?
Ракети можуть... Да. Сьогодні працюють в нас нотаріальні реєстри, а завтра вранці, можливо, ракета попаде.
Але, Лаврентій, слухай, це ж велике підґрунтя для оцього батьківського кіднепінгу.
Саме так зараз і відбувається.
І які протидії цьому.
Раніше, ще в 80-му році, була прийнята міжнародна конвенція, так звана Гаагська конвенція щодо протидії викрадення дітей батьками один від
Дітей.
Угу, угу.
одного мається на увазі. І ця конвенція України є частиною конвенції, і на сьогоднішній день в цій конвенції беруть участь 103 країни. Тобто більшість цивілізованих країн світу, окрім тільки країн Африки, деяких країн Азії, Китаю, а так всі країни беруть участь.
І
І відповідно до цієї конвенції в кожній країні є якийсь відповідальний орган, який допомагає власному громадянину в поверненні незаконно вивезеної дитини за кордону до місця свого
у
Що це за
проживання.
нас який орган?
інституція у нас, так?
У нас це Міністерство юстиції.
Угу.
Тобто, якщо твою дитину інший з батьків незаконно вивіз до іншої країни, а так це відбувається не тільки в Україні, так це відбувається в багатьох країнах світу. Власне, для цього і приймалася ця конвенція, тому що, наприклад, в одній країні там більш якісь лояльні суди, в іншій більш жорсткі, і тому переміщалися так батьки, щоб знайти якусь більш вигідну для себе юрисдикцію в спорі з батьком і так далі.
Угу.
Тобто, що робить Міністерство юстиції, коли до нього звернувся громадянин, батько чи мати, що його дитину інший незаконно вивіз за кордон? Він зобов'язаний встановити, по-перше, місце знаходження цієї дитини.
Угу.
Для цього Міністерство юстиції робить запит до Держприкордонної служби, до Інтерполу, до Нацполіції. І вони вже зв'язуються, є центральний офіс в Гаазі виконання цієї конвенції. Вони вже зв'язуються з усіма учасниками конвенції, з усіма країнами і знаходять, де ця дитина фізично зараз знаходиться.
Угу. Перебуває, так?
Контактують вже через цю іншу державу з тим з батьків, хто вивіз цю дитину. І якщо не вдається владнати цю суперечку саме шляхом діалогу, то вже та країна звертається, сприяє тому з батьків, хто залишився в Україні, сприяє зверненню до суду і того суду, тієї країни, щоб той суд прийняв рішення про повернення дитини в Україну. Так це працювало до війни. Так це працювало до війни. І я вчора, власне, вибірково так дзвонив суддям з деяких європейських країн, зокрема там, ну, таких показових країн, як Німеччина, як Австрія, і питав їх, яка зараз погляд їх судової національної системи в питанні щодо повернення дітей в Україну.
А зараз?
От якщо прийде запит такий з України, повернуть чи ні?
Угу. Що кажуть?
Вони мені всі одностайно сказали, що позиція судів європейських країн, якщо приходитиме запит по цій Гаазькій конвенції, не повертати дітей в Україну. Адже це <clears throat> повернення, прийняття рішення щодо повернення дитини в країну, де на всій території країни оголошено військовий стан, де немає безпечного, абсолютно безпечного місця, це суперечило б Конвенції ООН про захист прав дітей.
Окей, не повертати в Україну. А якщо, умовно кажучи, мати за кордоном і батько за кордоном. Ну, от батько вивіз дитину, мати може спокійно перетнути кордон і знає, що дитина там, наприклад, в Польщі чи в Німеччині, чи ще десь. То там, на місці, куди має звернутися мати чи батько, хтось з батьків для того, щоб, окей, не повертаємо в Україну, але там на території іншої країни можна це якось процесуально владнати?
<clears throat> Тобто ти маєш на увазі
Ну, от, умовно кажучи, звичайно, звичайно.
відновити доступ у спілкуванні з дитиною, участі в вихованні.
Протидія кіднепінгу.
Але на території іншої
Да.
Так.
країни, так.
В кожній країні світу є служба захисту прав дітей.
Поки в нас війна.
Вона по-різному називається. Наприклад, в Німеччині це називається там Jugendamt, тобто Junge – це дитина, Amt – це служба. Да? По-різному вона може називатися. І, відповідно, ці служби, вони контролюють дотримання прав дітей батьків на території цієї країни.
Угу.
Тобто для цих служб неважливо, чи ця дитина громадянин України, чи громадянин будь-якої іншої країни. Якщо на території, ну, приміром, Німеччини знаходиться чи Австрії будь-яка дитина, то ця служба виконує свої власні закони Німеччини чи Австрії і сприяє правам дитини і батьків.
Абсолютно, як би це було, якби це, наприклад...
Ну, чекай, тобто має, наприклад, умовно кажучи, мати вважає, що у неї викрав дитину її чоловік. Та?
Да.
Вона звертається до цієї спеціальної служби, вона має провести розслідування якесь, має бути судова інстанція пройти якась. Чи як це відбувається?
Що добре в цьому плані, що от в країнах Європи, особливо якщо ми говоримо про такі юрисдикції, як там Німеччина чи Австрія, то ці служби, вони мають дуже серйозні повноваження і дуже серйозний авторитет.
Тобто суду не треба?
На відміну від України. Якщо в Україні, і це багато з моїх колег мені підтверджують, і я сам знаю про такі випадки, звернення до служб, які зобов'язані захищати там права дітей, права батьків, дуже часто не призводять до очікуваного результату, і держава якби, ну, за низкою причин не втручається в ці
Угу.
Угу.
процеси. Ну, там щось між батьками відбувається, не вбивають дитину, вона щось їсть, ну це вже їхні внутрішні справи.
І слава Богу, так?
То в розвинутих країнах Європи абсолютно інший підхід.
Угу.
Там батьки навіть бояться, щоб десь з сусідів хтось не поскаржився.
Не поскаржився, так?
І, до речі, ти знаєш, дуже важлива відмінність – це те, що байдужість у нас висока в суспільстві. Це теж наш відрізняє. Проводився експеримент, де просто дитину на вулиці, ну, акторським таким способом, тягнули за руки, вона впиралася, вона кричала, не хочу, невідомо, хто це тягне, може це викрадають людину, може щось ще відбувається.
Угу.
І в Україні самі останні позиції відбувалися по цьому експерименту, по байдужим,
По реакції людей, так?
Угу.
по перехожим. Вони просто проходять повз.
А знаєш чого? Тому що це інша тема, звичайно. Тому що у нас нормально, коли, наприклад, мати або батько може так себе поводити з дитиною ще й публічно. Я сам їхав в потязі, я чув, як мати так кричала і піднімала руку на свою дитину. Sorry, я не витримав, я підійшов.
Саме з цього ти правильно зробив, і саме з цього це починається. Але дивись, максимум, що люди роблять, якесь зауваження. Але ти чув, наприклад, про такі випадки, коли просто телефонують в поліцію?
Та, є таке, є таке, є таке, є таке.
Дзвонять. А знаєш, що я тобі скажу? Навіть ті, хто дзвонять, чому потім довіра до держави підривається в цих питаннях, у цих сімейних? Тому що мені особисто відомі випадки, один з моїх колег проводив таке розслідування, він підняв дзвінки, які були в райвідділ, навіть діти дзвонили різного віку, що я от почув, мені в школі розказали, да, відреагуйте.
Ага. Діти. Угу.
Просто дзвонять цим батькам, ваша дитина подзвонила, і все. І на цьому все
Лаврентій, ми зараз заходимо на таку, знаєш,
На трішки іншу тему,
Значить, але що можна робити навіть з України можна, не обов'язково звертатися до тієї країни.
на іншу тему,
От по цій Гаазькій конвенції Мін'юст також зобов'язаний сприяти в доступі до дитини. Тобто через механізми цієї конвенції
Міністерство юстиції в Україні, щоб просто всі зафіксували собі, відповідає за це.
або Це не обов'язково центральний апарат, можна звернутися до міжобласного свого управління своєї області.
Або до Лаврентія Царука написати йому, і він допоможе.
Він направить.
Лаврентій, маємо прощатися, тому що обмаль часу, це телебачення, sorry. Бо зараз мене лінчує редактор, а глядач вже чекає на наступну історію, тому що у нас сьогодні день біполярки. От, і ми хочемо вам розказати, що ж таке воно є біполярка. Часто називають, та не хочу одного біполярку, не біполярка. От, і не знаючи, що це таке. А це поширене і цікаве.
Це серйозний психічний розлад. Так.
Лаврентій Царук,
Дякую.
Дуже
спасибі тобі величезне, дякую.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.